Сьогодні ми зібралися, щоб засвідчити свою повагу всім, хто захищає нашу країну. Все, що ми любимо, все, що нам дороге, ми захищаємо і бережемо. Тому святе право і почесний обов'язок захищати рідну землю поклали на свої плечі найкращі сини та доньки України. Урочистості, присвячені Дню захисників і захисниць України, оголошуються відкритими. День захисників і захисниць України. Цей день вібрав в себе всі подвиги нашого народу від сивої давнини до сучасних днів. Згадаймо кожного героя, які назавжди стали янголами-охоронцями. 2014 рік. Михайло Плющ, Віталій Король, Олег Хомчук. 2015 рік. Андрій Ільїн, Сергій Бузейников, Олександр Лимар, Віталій Іскандаров, Юрій Новицький, Сергій Бетін, Артем Носенко. 2016 рік. Віктор Аврамчук, Олег Сезоненко, Віталій Войтенко, Максим Кочура, Андрій Кнуренко. 17 рік. Артем Рощин, Ігор Шаповал. 18 рік. Дмитро Ремезас. 2022 рік. Юрій Цвітков, Олександр Охмат, Микола Волошський, Данило Овчинніков, Данило Бережний, Максим Ангурець, Віталій Косенко, Олег Борщ, Сергій Маліновський, Іван Дворяк, Володимир Авраменко, Сергій Самко, Юрій Запорожець, Микола Сироватка, Олексій Савін, Олександр Безручко, Ігор Шинкарецький, Роман Гончаренко, Олександр Лозовський, Олександр Носенко, Валерій Ніщеглода, Дмитро Кругляк, Олег Пишний, Дмитро Горбуліч, Денис Шаблій, Василь Коваленко, Олександр Буріков, Сергій Батяшов, Костянтин Орчиков, Андрій Бугайов, Анатолій Вдовенко. 2023 рік. Валентин Криворучко, Дмитро Левицький, Артем Звездун, Руслан Плахотний, Віктор Волощук, Дмитро Безпалько, Олександр Савустяненко, Олександр Іванушко, Владислав Грузин, Максим Лебединський, Максим Безнос, Євген Оранський, Руслан Данилів, Олександр Остапенко, Василь Матченко, Віктор Кожедуб.
Віталій Шаповал, Андрій Єрмак, Олег Привалов, Олександр Пілявцев, Олександр Білий, Сергій Куйовда, Валерій Тіщенко, Максим Деркач, Сергій Парай, Олександр Пасанецький, Іван Широкий, Юрій Чабанюк, Назар Акілін, Беднарський Віктор, Молчанов Іван, Гуранда Павло, Артеменко Ігор, Грищенко Руслан, Утятін Роман, Скочко Владислав, Левченко Віктор, Афанасьєв Олександр, Максим Вдовенко, Станіслав Коптяєв, Марко Офіленко, Ігор Ацабріка. У хвилині мовчання схилимо наші голови перед світлою пам'яттю тих героїв, котрі в ці важкі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Вони віддали життя, аби ми жили. Прошу на честь пошану тим, хто мужньо та гідно пройшов свій шлях до кінця, покласти квіти та встановити прапорці з іменами загиблих героїв нашої громади до пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України.
Будемо завжди пам'ятати наших героїв. Вони завжди будуть з нами. Через багато років ці вкарбовані наші історії, наші діти, наші внуки будуть пам'ятати цей день, згадувати вкарбовані золотими літерами прізвища наших захисників і всіх героїв. Слава героям!
Українські Збройні сили покликані охороняти рідну землю і служити батьківщині. Для них найвищим законом буття і є, і залишається захист рідної країни, її свободи і незалежності. Але ми маємо пам'ятати, що ця війна також і кожного громадянина нашої країни. Тому маємо робити все можливе, щоб хоча б трішки полегшити важкий тягар нашим воїнам. Тільки об'єднавшись, ми дійдемо до такої бажаної перемоги. Дякую, що ви сьогодні були з нами. І слава Україні!